Усім доброго дня, канал Сільська господиня. Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі налиснички із начинкою з сиром і з вишнею. Ну, от якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі налиснички. Налиснички буду запікати у духовці. Це виходить дуже смачненькі такі налиснички. Ну що, для цього мені потрібно, от для тіста я взяла 4 яйця, борошно 300 грам, сіль потрібна, цукор, вода, гаряча вода кип'ячена, але не кип'яток такий сильний, 200 мл. Тут я взяла 500 мл, тепленьке теж молочко. І для начинки мені потрібно вишні я взяла, тут 150 грам, і 350 грам домашнього сира, ну, у кого який є вже. І до начинки мені ще потрібний буде цукор і цукор ванільний, і теж дрібка соли. І олія для смаження. От і все, що мені потрібно сьогодні для таких налисничків. Ну, буду робити спочатку тісто для налисничків і буду показувати. Я візьму отак десь 1/3, це, як кажуть, дрібка соли. І тепер візьму таку 1 столову ложку цукру. Що любите більш солодке, щоб було тісто у налисничках? Для налисничків можете брати більше цукру. І гарнесенько, гарнесенько зараз вінчиком зіб'ю, щоб добре розійшовся білок з жовтком. Тут обов'язково в налисничках, щоб гарнесенько розійшовся от білок збитий. Не дуже таки так дуже, але щоб воно розійшлося гарно. Ну, так, і бачу, що розійшовся вже білок, і жовток, і, напевно, там і цукор гарнесенько розійшовся. Все, тепер додаю сюди борошно. Борошно додаю всю. Все, 300 грам борошна сюди додала. І так гарнесенько теж розмішаю. Ну так, трішки. Тепер беру молоко і буду додавати поступово молоко. І теж буду гарнесенько замішувати. Тут покажу, борошно гарненько розійшлося вже тут. Тепер буду додавати знову молоко. Можна вже все висипати молоко сюди. І знову вінчиком гарненько розмішаю. Тепер додам ще трішки води. Не всю, але половину дам зараз спочатку. Отак. 100 мл додала. І зараз буду бачити, чи ще треба сюди води, чи ні. Чому я додаю води от у налиснички? Ви знаєте, налиснички від води стають більш упругими.
Ну от, кісто гарненько вимішала. Зараз візьму полоничок, попробую, яке воно тут вийшло. От, бачите, яке. Ну, я вже буду пробувати і на перший блінчик, як буду пекти, тоді тісто вже покаже себе, як воно буде. І сюди ще додам ось так 2 столові ложки олії, як ми всі додаємо. От одна, друга. Все, зараз ставлю тісто, хай трішки постоїть. А обично довго воно не стоїть, у мене хвилин 10-15. Поки я зроблю зараз начинку, буду робити начинку для налисничків. Вишні мені поки місь не треба. Скажу вам, що мені для сира треба ще одне яйце. Я просто забула. Ну, я в описі все напишу. Так, додаю до пачечку ванільного цукру. От. Тепер додам дрібку соли. Отак просто. І тепер візьму столову ложку. Одна з вершком столова ложка. Ну і дам ще одну таку теж з вершком. А там побачу, чи треба більше. Ну, цукор ви даєте всі за своїм смаком. Сир, я бачу, дуже такий у мене сьогодні сухенький, тому що він домашній. І зараз я сюди, напевне, буду додавати сметани. От. Перемішаю сіль і цукор, додаю яйце. Так гарненько трішечки його тут вилочкою зіб'ю. Отак, сюди його. Так, і буду додавати сметани. Так, взяла столову ложку. Сметана у мене теж сьогодні домашня. Одна, така повні 2 столові ложки. Покажу. А зараз ще побачу. Ну, це вже теж начинку, яка має бути густота, кожен собі дивиться. Покажу вам, от такої густоти вийшла в мене начинка. Я блендером сир не перебиваю, тому що я люблю, коли кусочки сира там є. Начинку ставлю в холодильник, сковорідка вже нагрілася. Я беру щіточку, трішечки олії, так і завжди за кожним разом отак змащую сковорідку. Я не знаю, мені більш так вони смачніші получаються, коли я змащую сковорідку олією. І буду трішечки отак підмішую. Беру такий неповний полоничок. Ну, це вже кожен собі дивиться, скільки там і як треба. І отак буду дивитися, скільки. Бачу, полоничку залишилося, все тісто не висипала. Отак. Даю трішки більший огонь. І хай смажиться. Зараз буду бачити, які получаються вони. Ну, от бачу, що з однієї сторони вже підсмажився гарненько, буду перевертати. Отак.
Ну, от бачу, що вже і з другої сторони підсмажилися. От, бачите, які гарненькі, тонесенькі получаються. От, і буду на тарілочку, вони прямо злітають з сковорідки. І так знову зараз от трішечки тільки змастю олією. І перемішаю тісто тут гарно полоничком, щоб воно, бо борошно любить сідати. І вже набираю трошечки менше у полоничок тіста, вже визначилася, скільки мені треба. І так далі буду продовжувати їх смажити. Посмажу і скажу, покажу, які получилися і скільки. Я млинці вже посмажила і покажу вам, які получилися. З цієї порції получилося у мене 16 штучок таких. Бачите, які получилися, такі вони, отакі. От. Тонесенькі такі, опругенькі. От слідуючий такий. Бачите, дуже тоненькі, дуже-дуже, мені дуже сподобалися вони. І зараз я вже буду брати начинку і буду їх складати у формочку. У мене отака формочка є. Я зараз змастю її маслом і буду показувати, як далі буду робити їх. Ну, отак формочку змастила маслом. Ну, от я беру млинці, так декілька беру їх, бачите, і отак зараз їх переріжу пополам. Отак. І буду зараз начиняти їх. Начинки ставити, як хто любить тут, скільки. Тепер беру вишеньки і отак вишеньки буду ставити. Десь трошки більш май туди їх. Отак. От. 6 вишеньок, 5, скільки там, як який налисничок. Ну, тепер буду отак їх докупи. І отак замотувати буду. Взявся ще один. Вони дуже-дуже тонесенькі, дуже. Бачите, навіть забагато начиночки я поставила, я заберу, тому що він погано мені завернеться. Ну, от бачите, який виходить. Отакі. І буду їх так складати. Покажу вам, я от один ряд уже склала. І отут зараз буду другий ряд складати, поробила. Дві штучки отакі лишилися, ще дуже гарні налиснички. Мені наскільки подобаються вони, тонесенькі, такі упругенькі і дуже смачненькі. Ну, я беру тепер розтоплене масло і буду змащувати перший ряд. Так, масло треба десь так 20 грам.
Ну і треба ще для формочки, що я змащувала, теж треба там масло. І тепер буду складати другий ряд. От і другий ряд склала, якраз помістилися. Я такий другий ряд отак маслом гарненько змастю. І зараз фольгою накрию і поставлю в духовку. Духовку вже включила на 180 градусів. Десь на 35-40 хвилин поставлю. І вже покажу, які получилися вони у мене. От і все. Ну от, накрила фольгою, йду ставити в духовку. От ці два налиснички, що в мене залишилися, я зараз от маю таке вареничко з малиню, бачите? І дуже смачно вийшло. Ми вже один попробували з цим вареничком, дуже-дуже смачнесенькі вони. От зроблю зараз ці два з таким вареничком. От. Зараз ще один так замотаю. Пройшло 35 хвилин, і я вже витягнула налиснички з духовки. Буду дивитися, що вийшло. Дивіться, яка красота, а пахнуть. Дуже гарно пахнуть. І дуже-дуже це є смачно. Ну що, один візьму, покажу вам. Пробувати, напевне, не буду, бо так дуже-дуже гарячі вони ще. Бачу, що там знизу кип'ять. Отак. Зараз поставлю сюди тарілочку до оцих. Тут, що я завернула з варенням. І поріжу, покажу, які вони всередині. Гарячі, гарячі. От тут вишенька, видно? От і з вареничком розріжу теж. Ну, будемо з згущеночкою зверху поливати і їсти. І будемо з таким компотиком сьогодні запивати. Такий сьогодні приготувала компотик. Це з соку з вишень, цих, що я ставила сюди у налиснички. І трішечки додала з варення того, що я в млинці замотала. І дуже, дуже смачний компотик получився. Ну, от такі сьогодні млинці я з вами приготувала. Ну, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі млинці, приготуйте і ви, якщо вам сподобалося. Це дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивиться мій канал. Дуже-дуже гарно вам всім дякую. Бажаю вам усім здоров'я, поскоріше мирного неба нам. Кажуть, Божого благословіння і Божої витримки. Це все перетерпіти нам і видержати. І тоді до зустрічі!